Похолодання, яке на цьому тижні прийшло до всієї України, вже на вихідних та на початку нового тижня призведе до нічних морозів та ще більшого похолодання. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 6 грудня, дощів не прогнозується. По всій території країни в цей день очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. А ось вже вночі по всій країні від 0 до мінус 3 градусів морозу. Лише у західних областях вночі буде від 0 до плюс 4 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 7 грудня, по всій країні запанує хмарна та бездощова погода. Опадів в цей день не прогнозується. Вітер все ще рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень всюди буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Вночі по всій країні від 0 до мінус 3 градусів морозу. Лише у південних областях вночі буде від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. У понеділок, 8 грудня, опадів не передбачається, лише у Криму йтиме дощ. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У південних областях вдень від плюс 5 до плюс 7 градусів. Вночі ж по всій країні від 0 до мінус 3 градусів морозу. Лише на півдні країни вночі буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!